Доброго вечора, мої дорогі, мої любі. Сьогодні у нас так прохолодно, але саджати я сьогодні буду дуже теплолюбну рослину. Ну, вже її можна саджати, бо вже не буде заморозків, вже для неї більш-менш температура буде нормальна, щоб вона проросла прямо в ґрунті або прямо в кашпо, як я буду робити. Я буду робити три кашпо, коли вона буде підніматись вверх, як ліана, і три кашпо, коли вона просто буде звісати. Тоді ми її будемо прищіпувати, коли вона виросте. І сьогодні річ піде про настурцію. Я просто раджу, щоб вона була в кожному садочку, тому що це не тільки дуже красиво, а це дуже корисно і для здоров'я, і для краси, і для хорошого настрою. Ну, про це буде окреме відео, а ви напишіть, наскільки вам це цікаво, тоді, може, я більш таке розширене зроблю відео про користь настурції для людини. А зараз ми про її красу. І от щоб у нас була краса, ми зараз будемо саджати насіння. А потім я покажу, коли вона проросте, як це буде красиво. От бачите, кашпо треба ставити одразу. Я зробила три різних. Цей біленький у мене піде біля будинку тут в саду. А оцей варіант, це з бамбуку, він піде на відкриту віранду біля входу, бо там все більш в такому дерев'яному стилі. І отак от воно буде добре. Потім я тут зв'яжу і будемо саджати. Для вертикального її підйому ми одразу перед тим, як ставимо насіння, ми ставимо ці палички. І що тут у мене є? Тут зараз я це поставила, тут я вам і покажу, як я буду її саджати. Ось. У мене тут замочене її насіння. Бачите, біля кожної баночки стоїть якийсь сорт, щоб я знала, як я буду формувати. І оцей горшик саме я хочу зробити, поєднати чорну, дуже чорну, ось вона така чорна, красива настурція, з яскраво червоною. Потім, коли проросте, як це буде виглядати, я вам розкажу. Насіння я замочила в активаторі звичайному для насіння. І ось у мене червона, ось у мене чорна. Щоб не заплутатись, я поставила собі шпаргалочки, як вона виглядає. Так. Великі на мене перчатки на мої маленькі пальці. Ось. І що ми робимо? Дуже важливо, щоб ви знали. Ні, ти знімай оце. Да, дуже важливо, щоб ви знали, що якщо ми висаджуємо кашпо, то десь на одну рослину треба для коріння, щоб вона нормально себе почувала, десь об'єм 1 литру ґрунту. І якщо ми висаджуємо її в горшику. І ось Ну, от десь для такого, тут велике кашпо, я думаю, що 5 їх буде нормально. І ми робимо одразу луночки, ми її занурюємо в землю не більше, ніж на 2 см. 1-2. Ще одна луночка, ще одна луночка, ще одна, ще одна. Ґрунт дуже повинен хороший дренаж. Звичайний пухкий ґрунт для квітучих рослин. Купуєте і все, середньої кислотності. Дренований добре. І ось ми беремо. І нам треба посадити, якось розмістити красиво. Червону, ось у нас червону. Кожну таку луночку ми кладемо десь по 3 рослинки однакових. Потім, коли вони проростуть, ви подивитесь, яку залишити, а які прибрати. Може, і не всі проростуть, тому що просто біля землі обережненько, щоб не порушити ту, що ви залишаєте, ножицями зріжете і все. Виривати не треба, бо головна особливість настурції, вона не любить, коли її корені чіпляють, і її не треба, якщо її навіть вирощувати на розсаду, то треба тоді в окремому горшочку, щоб потім її не пікірувати. Вона цього не любить і не переносить. Ось так ми тут зробимо. Так? Такий рядочок у нас вийде червоних, а по бокам ми зробимо чорні. Ось так. І по 3 чорних саджаю. Не більш, ніж на глибину 2 см. Теж по 3. А потім оберете, коли проросте, який залишите. Залишаємо, тут ви бачите, трошки рівень вільний, тому що нам ще треба буде її замульчувати потім, коли почнеться жарка буде. Ось. Посадили. І все. Тепер припорошуємо. Особливо не притискаємо, ну трошки припорошили, похлопали її так по-дружньому. Дуже обережно, не треба її особливо якось все. Ну ось і все, ми посадили, тепер треба чекати. Зараз ми її полиємо і все. І коли вона почне підростати, ви оберете в житті, що ви залишаєте пагінці, ви спочатку трошки їй потрібно було допомогу, щоб її направити, куди їй рости вверх.
І потім просто поливати. Водичку вона любить, але щоб вода не застаювалась, іноді її треба буде удобряти. Ну, от я ґрунт у мене з добривом перед тим, як я її саджаю. Потім я її всього декілька разів буду удобряти, тому що якщо у неї така особливість, якщо настурцію здобрювати дуже, дуже часто, то вона дає дуже багато листя, але вона перестає пишно квітнути. Отака у неї особливість. І ще треба буде відв'ялі квіти потім прибирати, ґрунт спушувати, мульчувати, поливати, дивитися, щоб не було застоювання води. Ну і, в принципі, все, у вас буде дуже велика краса. Якщо ви будете вирощувати в кашпо, який, да, просто кашпо, яке не вверх вона буде, а вниз, то тоді треба її одразу поприщіпувати, сформувати буде. А так, у такої, яка вверх ліаною росте, тільки гілочки, які вам не подобаються, які показують, що вони слабенькі, потім трошки підрізати, формувати. А так прищіпувати одразу не треба. Ось і все. Давайте спитаємо у неї. Ну, я розумію, що рослинки якби ще немає, але є саме головне, да, є насіння, десь там теж вся її мудрість є, і ми спитаємо. Настурція красуня, скажіть нам, насіннячка, яку мудрість ви нам хочете сказати? І вони кажуть, що вони хочуть, щоб люди замислились над тим, який приклад вона подає, бо саме від того, що якщо вже дуже добре її, дуже, дуже занадто її здобрювати, то вона дає листя, але не дає квітів. І кажуть, що так же, як і душа людини, щоб вона залишалася квіткою душею, не треба нічого того, що занадто. Відчувайте те, що вам потрібне. А коли вам хочеться всього більшого, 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 такої розкоші, що вже і серце від неї не радіє, вже жадібність з'являється до матеріальних благ, то і не буде ваша душа квіткою. Ось таку мудрість вона нам сказала. Ми її дуже дякуємо, дякуємо тобі. Ну, будемо думати над цією мудрістю, бо квіти, вони дуже пов'язані з матінкою природою, вони напряму від неї мудрість кажуть. Я вас люблю, мої рідні. До побачення, до нових зустрічей.